Сьогодні я продовжую сюжет життя сім'ї Бородіних із села Залиман, що на Ізюмщині. Люди все життя будували собі житло, вели господарство, а руський мір декількома снарядами все це знищив, і не тільки все це, а навіть поранив самих господарів.
10 травня був великий мінометний обстріл зі сторони Довгалівки. Після 12 години. І ми з чоловіком не встигли добігти до погріба, і ми були поранені. У нас мінно-осколкові поранення. Осколки не виймали, не совітують виймати. І після того, як були вже поранені, то що обстріли такі були, що вже було дуже страшно. Я в першу чергу виїхала із сусідами. І були ми переселенцями в Кіровоградській області, Кропивницький район, село Суботці. Хочу подякувати суботцям, чуйним людям,
Які приютили вас.
які допомагали. Ми там пробули півроку. Дуже чуйні люди, дуже хороші люди, з якими ми зустрілися. Велика-велика їм подяка. А потім повернулися сюди. Чоловік перший приїхав, а я трошки пізніше приїхала додому.
Тяне. Підемо в гараж до машини.
Згоріли «Жигулі». Це наші «Жигулі». Згоріли. Все вигоріло.
Нічого не залишилось живого.
Все, що залишилось. Виручала, їздили. На роботу на ній їздила. Дуже вона нас виручала, машина. Ну, залишилася без машини.
Одна згадка тільки, один металобрухт. Один металобрухт і все.
Наше хазяйство, що залишилося.
Оце ваше господарство. Що від нього залишилося?
Це все, що залишилось від нашого господарства. А оце те, що прилітало до нас, подарки, їхні подаруночки.
Пособирали.
Погнуло навіть труби.
Желізо погнуло, да?
Да. Це все таке було.
Да. Коля, чому йде війна, як ти вважаєш?
То, що в них розуму мало. І замашки імперські. Я так вважаю.
Одна людина колотить весь світ. Та постій, постій тут.
Да, да. Одна людина такого наробила. Ну, однако в кінці кінець війни буде. І я вважаю, що незабаром ми повернемо все те, що та перемоги, мої побажання, скоріше.
І миру.
Перемоги і мир буде.
Нікуди ж він не дінеться.
Всі війни колись закінчуються. І ця закінчиться війна.
Перемогою.
Да.
Що за господарство держали раніше?
Та все було.
Та, як були молодими, коли будували все це, то ми.
І корова була, і свині були, і кури.
Корова була, свині, свиноматки,
І кури були.
кури, бики. Уже плани були вийти на пенсію і жити потихеньку далі. А вони наші всі плани рушили. Спокійно не дали жити.
І вашій, і всій Україні.
І плани всієї України,
Як оце вам відбудовувати, а тим полеглим, які полягли.
які полягли за те, щоб ми ходили, щоб ми жили, дихали свіжим повітрям.
Да. Ваші побажання.
Побистріше перемоги, щоб наші воїни вернулися всі живі і здорові додому, до сімей, щоб цей жах скінчився.
І настав мир, і так, як ми раніше жило.
Настав мир.
Добре, дякую вам і до перемоги.